Студенти освітньої програми «Фінансовий бізнес» представляють фільм «Барбі».
Доброго ранку, Барбіленд! У Барбіленді життя завжди ідеальне. Всі усміхаються, вітаються і танцюють. Але сьогодні Барбі прокинулася з новою ідеєю.
Доброго ранку, любі мої! Скажіть, ви ніколи не думали, що життя може бути іншим?
Іншим? Як це іншим?
Може, ти хочеш ходити без зачісок та суконь?
Так, і навіть без макіяжу. Уявіть, що подумає рожевий комітет Барбіленду.
Уявіть, якщо хтось поставить українську пісню замість Барбі хіта.
Так уявіть, інші пісні, інші кольори, інше відчуття. Світ не ідеальний, але справжній, і я хочу його побачити.
Привіт, Барбі! Від тебе йде інша енергія. Можливо, ти вже мрієш про світ, де всі вільні, як в Україні?
Я просто думаю, може, нам варто бути собою, а не тільки ідеальною картинкою.
Кене, не слухай їх, ми і так класні. Головне — це зачіска та посмішка.
Почекай, а може, Барбі права? Звідки ми знаємо, які ми з усіх цих правил та ідеалів?
Барбі, ти нас лякаєш. Якщо ми будемо справжніми, що тоді буде з Барбілендом?
З вами буде все краще, ніж зараз, адже справжнє життя – це не тільки краса, але й свобода вибору.
І ось наші герої вирішують, що настав час показати світові, що вони можуть бути різними, але щасливими.
Я хочу танцювати так, як відчуваю, а не як очікую.
А я хочу іноді носити кросівки, а не тільки лофери.
А я мрію, щоб Барбіленд став синьо-жовтим.
А я хочу бути артисткою.
А я хочу грати за Динамо.
А я мрію подорожувати Україною.
А я хочу, щоб у нашому світі був мир.
А я мрію, щоб український прапор майорів скрізь.
А я хочу, щоб ми завжди були вільними.
Ось бачите, ми всі різні, і це прекрасно, а разом ми сильні, як наша Україна.
В нашому Барбіленді теж буде Україна, країна сил, мрій і свободи.
Ідеальність не у тому, щоб бути однаковими, ідеальність у тому, щоб бути вільним собою. Бо свобода — це і є справжня сила. Слава Україні!